Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. В цьому відео хочу вам показати на практиці, як працює плата плавного пуску. І так, кому цікаво, дивимося. Хочу нагадати, що проводити експерименти з мережевою напругою небезпечно для життя та здоров'я. Тому будьте уважні при проведенні будь-яких робіт та експериментів з мережею. Дотримуйтеся техніки безпеки. В мене в будинку є УЗО, тому я трохи захищений від враження електричним струмом. Звичайний асинхронний двигун на 2800 обертів. Цей механічний амперметр я встановив для візуалізації пускових струмів. Це промисловий амперметр, але без датчику струму. Він на 6 ампер. Хочу вам показати, що цей прилад дуже чуттєвий. Його стоїть чуть-чуть пошевелити, вже стрілка на ньому відхиляється. Він дуже чуттєвий. Також використовую мультиметр для візуалізації пускових струмів. Збрасуємо показники, бо якісь наводки літають. Ну і так, перший пуск – це пуск без плати. Як стартує двигун, показую. Ось так стартує двигун. А тепер хочу, дорогі друзі, вам показати детально показники приладів. І так, увага на екран, старт. Так, по цьому ватметру максимальне, що ми бачили, 1,45 ампера. По цьому стрілка відхиляється аж десь сюди. Ось його. Стрілка відхиляється десь аж сюди. Ще раз. Даже якщо бути точнішим, то відхиляється аж на оцю позначку. Тепер запам'ятовуємо струм холостого ходу. Зараз двигун розкрутився. І дивимося струм холостого ходу 0,34. Максимальний струм, що показав червоний амперметр, 1,45. Ми отримали значення струму 1,45 і ділимо його на струм холостого ходу. І виходить, що в нас 1,45 поділити на 0,34 вийде 4,2. Виходить, що пусковий струм у 4,2 рази перевищує струм холостого ходу. Але це не зовсім точно. Тому для більш точного виміру пускового струму скористаємося функцією на цьому приладі максимум та мінімум показники. І проводимо замір. Ну, як ось бачимо, реально пусковий струм склав 2,3 ампера.
Так, якщо поділити значення 2,3 ампера на 0,34 струм холостого ходу, отримуємо 7 раз семикратне перевищення струму пускового. Що вкладається в загальні поняття асинхронних двигунів, в них пусковий струм 5-10 разів більше, ніж робочий. Ну, оскільки двигун не зовсім під нагрузкою, є на ньому невеличке навантаження, вага точила, але будемо вважати, що струм холостого ходу це приблизно з даного двигуна з тим точилом приблизно дорівнює робочому. Ось, ну, приблизно вкладається, ну, я думаю, якщо підвантажити ще трошки, то й буде 10 разів. Хочу показати налаштування плати. Зараз плата налаштована на максимально м'який струм пуску. На максимально м'який пуск. І так, напруга старту від нуля і час на максимум на 30 секунд виставлено. Ну і будемо пробувати стартувати. Стартуємо. Дивимося на показник механічного амперметра. І стрілка відклоняється, доходить чуть-чуть далі двадцятки і все. По червоному прибору струм більше ампера не піднімається. Ось. Що це нам дає? Був 1,45, а став 1 ампер. Виходить, що на 25% зменшився пусковий струм по показникам приладів. А по механічному приладу то навіть і більше. Ну, він дуже чуттєвий, тому так і є. Ну, а по червоному приладу пусковий струм зменшився на 25%. Тепер пробуємо вімкнути вимірювання пікових значень. Дивимося. Так.
Так, по приладу, по значенням виміру пікових значень, струм зменшився на 0,4 ампера. Але тут треба розуміти, що ця плата обрізує синусоїду і зменшує не скільки струм, а скільки час протікання цього струму. І зменшує загальну потужність, яка підводиться до обмотки під час запуску. Тому той прилад, який показує максимальні значення, він бачить пік обрізаної синусоїди. І він цей пік і нам і показує, але все одно він менший, ніж без неї. На жаль, показати осцилографом цей пік обрізаної синусоїди я не можу, оскільки в мене вийшов з ладу осцилограф. Але по механічному приладу, який більш покаже стан протікання струму, імпульс струму набагато менший. Так працює ця плата. Як встановлю її на насосну станцію, тоді вам покажу. Якщо відео сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових відео.